Всім привіт, народ! Вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні буде дуже цікаве відео з можливістю виграти грошовий приз. Також відео буде розпаковка презенту, і тому відео буде доволі цікаве. Так що не перемотуємо, дивимося до кінця, щоб не упустити ніякої деталі. Отож, поїхали! Справа в тому, що є в мене один друг, з яким ми давно спілкуємося, давно колегуємо, і він зробив свій YouTube канал. YouTube канал він зробив, а розвинути ніяк не може. То є зовсім не дивно, так зараз такий час, що вибір каналів є дуже великий, люди мають що дивитися, і то не так то просто. Зараз кожен підписник, кожних 5 підписників, то є дуже багато. І він попросив моєї допомоги. Ну, звичайно, я багато не можу допомогти, але чим можу, тим постараюся. Ми порадилися і що ми вирішили? Ми вирішили, що потрібно розіграти якийсь грошовий приз. Довго думали ми, який грошовий приз розіграти, чи буде 1000 гривень, чи буде 200 доларів, і спинилися на 200 доларів, так як то буде багато цікавіше для нових глядачів. Як виграти 200 доларів, я розкажу за пару хвилин, а зараз розпакуємо презент, подивимося, що є всередині. Так як мене кортить, презент важкий, дуже цікаво, що є всередині. Це є щось з розборки. Отож, поїхали. Перепаковано. Перевір вміст. Перший раз бачу таку табличку від Нової пошти. Отож. Ага, ми маємо ще не все. Ще є заскочований мішок. Почекайте ще секунду. А тут у нас самий ходовий товар, який потрібен в автомайстерні. Ці болтики в хорошій якості, в доброму стані. Колісні гайки різні. Резинки. Ходові як і при ремонті, також вдома. Я такі використовую, робив саморобний компресор для прокладки кабелю. Ну, тут трьохфазний кабель пропихаю, і він не перетирається. Ну, зараз треба буде висипати і все гарно подивитися. Ну, хороший презент.
Презент хороший, те, що треба в гаражі. Ну, можливо, комусь здається, що тут є 15 кг металолому, але той, хто працює в гаражі, в майстерні, на СТО, він розуміє, що деколи якогось болтика треба, то він на вагу золота. І що ж, презент ми розпакували. Тут є добре поливане відро якісних болтиків, колісних гайок, навіть повилітали, довші, коротші. Ну, стан класний. Презентом я довольний. І якраз презент є підтвердженням того, що людина налаштована серйозно, що якщо запланувала розіграти приз, значить вона нікого не обманить і значить вона його розіграє. Інакше я би її вам не рекомендував. Так, також, які є шанси виграти? Шанси виграти є дуже великі, так як канал розвивається, підписників мало. Зараз на каналі є 49 підписників і з них не кожен знає про розіграш. Ми переходимо на канал "Все про авто", знизу є посилання, підписуємося і в останньому відео пишемо коментар "Хочу виграти грошовий приз", або "Я учасник конкурсу, хочу виграти 200 доларів", будь-який коментар, який дасть зрозуміти, що ви учасник конкурсу. Після того автор каналу виписує вас, я так зрозумів, на листочок, кожному присвоює порядковий номер, і потім на сайті рандомним числом, ну є такі сайти, які рандомно вибирають числа, випаде число, напроти якого будете ви, відповідно, ви виграли конкурс. Все дуже просто, все дуже легко, шанси великі. Та як підписників є дуже мало, так що шанси виграти є. Добре тоді, народ. Всім дякую за увагу. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і підписуйтесь на канал "Все про авто". Можете і на мій. Все, всім удачі. О, подивіться, скільки тут болтиків. Поки я їх не висипав, я не розумів масштабу. Тут їх купа. Чого не хочете. От так. Якщо якимось майстрам поблизу, хто мене дивиться, треба якогось болтика, ви вже знаєте, куди звертатися. Подарую. Якщо у вас якісь проблеми, подзвонили, за 5 хвилин проблем нема. Гайки кольосні довгі, з буртиком, середні з буртиком, такі.